Цей документ, він, на жаль, вбиває не просто використання, звужує використання української мови, він взагалі недостатньо якісний і стосовно самої галузі професійно-технічної освіти. І, на жаль, тільки фракція «Європейська Солідарність» виступила категорично проти і не голосувала в повному складі за цей законопроект. Ну, але цього замало, ми, звичайно, будемо боротися, ми будемо битися. Так само, як ми б'ємося в парламенті за те, щоб більше ресурсів було для Збройних сил України, так само ми будемо битися за те, щоб жодного звуження використання української мови в жодній сфері не було. Це принципова позиція, бо це позиція на збереження держави. Там, де була українська мова, там, де домінувала українська культура, туди не прийшов агресор. А він приходив туди, де були паростки московського міра, де було паростки того, що сьогодні вбиває українців. Тому за мову ми будемо стояти і за мову ми будемо битися.